Що таке переїдання через стрес? Уявіть, що у вас відбулася важка розмова з чоловіком, яка викликала у вас купу переживань. Це і думки, і емоції, і відчуття в тілі, і ви йдете прогулятися, щоб зібратися з думками. В цей момент ваші переживання заходять в ваш, так би мовити, емоційний контейнер, там перетравлюються і повертаються вам у вигляді рішень та енергії до дій. І ви йдете до чоловіка зі словами «Слухай, в мене є ідея». Або інший приклад. Після ночної атаки безпілотників ви пережили дуже сильний стрес, вам знадобився час, щоб ваш емоційний контейнер перетравив ці переживання, і ви вирішили виїхати з країни або залишитися боротися. Таким чином, ваші переживання перетворюються на рішення та енергію для дій. Але буває так, що для вашого емоційного контейнеру переживань занадто багато, їх тиск наростає, і щоб вас не розірвало зсередини, психіка вмикає захисний механізм. Хтось лізе в бутилку, хтось в холодильник. І коли ви приносите свій ер ха пе на психотерапію, спеціаліст своєю психікою допомагає вам поділити ці переживання на частини, які ваш емоційний контейнер може перетравити. А успішне закінчення терапії ер ха пе – це коли ваш емоційний контейнер стає настільки великим, що ви можете самостійно перетравлювати свої переживання без захисного механізму переїдання.